Отже, знову привіт. І друга серія з садочка. Ось моя біль, Дафна одората. В тому році вона у мене зацвіла, квітувала під укриттям, бо просинається настільки рано навесні, що навіть у мене не було думки, що треба зняти з неї укриття. І вона там і відквітувала. І мені хтось написав, що її не треба укривати. Я й не укрила. Але слухати треба, але мати свою голову на плечах. Ось вона замерзла при мінус п'ятнадцяти, п'ятнадцяти, і це видно, бо листя у неї чорне, це листя у неї осиплеться. Я бачу, що бруньки живі, і це мене тішить, але все ж таки могла би і укрити, і корона б з мене не спала. Що у мене далі тут є? Далі я хотіла б подивитися на мій спіраліс. Мінус п'ятнадцять. Мінус п'ятнадцять – найнижча темпера-, температура, яка за паспортом можлива для цієї рослини. Криптомерія спіраліс. У кожної криптомерії своя найнижча температура, у цієї мінус п'ятнадцять. Вона молодець, все пережила і видно, що пережила класно. Трошечки руда вона, але це нормально для зими. Так, що тут у нас? Ще одна криптом-, криптомерія, яку я тільки перед зимою пересадила. Вона у мене плюшкою сиділа на сонці багато рочків і виглядала погано. Криптомерія, їх цінність в тому, що вони дають яскраву-яскраву зелень, яскраво-яскраво зелений колір. І я цей колір губила, тримаючи рослину на сонці, як і спіраліс, так і цю. Цю я не знаю, як її називають, але спіраліс я того року пересадила в тінь і побачила відразу, яка, е, яка зелена стала, які зелені ста-, стали гілочки, а цю восени. Під цим ведром у мене захована одна рослина, навіть не знаю, як вона зараз буде виглядати. А ну-ка. Фація. Ай. Мінус п'ятнадцять під голим ведром. Навіть без ведра вона би, мабуть, витримала. Японська фація. Фація японіка, чи якось так. Ну, молодець ти, що я можу сказати?
Моя гордість, ти молодець. Бельгіка. Красива. Падуб Бельгіка. Ой, гортензія, яку я пересадила дуже пізно і забула її тут. Забула навіть накрити. А от оце у мене я все ж таки не витримала і накрила рододендрони. Побачивши, що багато днів буде мінус п'ятнадцять, то я вирішила, що краще хай у мене залишиться красиве листя, ніж я буду дивитися на це руде листя і зітхати. Так, що тут у нас? З землі торчить арум, під ведром сидить седапідіс. Я побачила на третій день, мінус п'ятнадцятий, що він виглядає жалюгідно. І я думала, що я його загубила. Подивилась на паспорт, а паспорт сказав, ти що, ку-ку, у мене мінус п'ятнадцять найнижча температура. То я його швиденько накрила, і він відійшов. Оцінив таку мою турботу. Молодець. Так. Далі дафна, та, яка не одората, а та, яка далекосхідна, їй все одно, хоч мінус п'ятнадцять, хоч мінус двадцять п'ять. Головне, не наступайте, називається. Тому я її так з усіх боків оточила якимись дровиняками, щоб ніхто на неї не сів і не став. Я маю свого цуценятка на увазі. Так, а оце теж далекосхідна дафна, але варієгатна, жовто-зелена, майже жовта. У неї таке листячко смугасте. Але показати нема чого за велику ціну, отаке мені продали, отаке нещастя. Мабуть, його в садовому центрі дуже скубали. Дівчата хотіли і собі на шару оце розвести. Я не люблю, коли скубають отак без дозволу рослини, наче по серцю. Але іншої рослини не було, купили таку. таку. Так, хоя. Ой, хоя, хебе. Хебе. Я думала, що воно не переживе морози, а воно пережило, оцінивши, що над ним поставили укриття, щоб на нього не наступали. Це одне хебе, це друге хебе. Тут укриття не поставили, але хебе виглядає класно. Трошечки-трошечки рудого листячка на самих кінчиках. Нандіна.
Перфект. Ця красунька мінус п'ятнадцять, перфект вже який рік. Єдине нещастя, що вона не росте вгору. Ну, мабуть, такий сорт. Тому я в цьому році, місяць тому, придбала нандіну висотою півтора метри з ягідками. Я навіть не повірила своїм очам, коли я її побачила. Так, а от тут у мене гортензія мінус п'ятнадцять витримала от з такими босими ногами. І он там видно, які бруньки вона має. Вони всі живі. Це ще раз каже, що про те, що широколиста гортензія не боїться морозів, але навесні, коли оце все прокинеться, мені треба буде прикрити. Інакше я її, ці бруньки, загублю. Що у нас тут цікавого? Тут у нас це моє кохання, просто шеф Джозеф. Такого кольору не буває. Ну, от не буває. Бачила у когось відео в Америці доросле, дорослу цю сосну. Шеф Джозеф. Це щось вообще, вообще. Просто вообще. Оці їжаки із травички класно виглядають. Тобі холодно, да? Так, що тут у нас? Що тут у нас? Тут у нас ще одна нандіна. Стирчать палки з землі для того, щоб тут качки не сиділи, вони полюбляють на неї сісти. Вона так само себе поводить, це друга частина тієї рослини, яку я вже показувала, просто розділена навпіл. Що тут ще у мене цінного? Саджаєш, саджаєш цінне, а потім дивишся і якось не можеш відразу. Ну, пішли далі. Кого я хотіла ще побачити? А я хотіла побачити, як виглядає після мінус п'ятнадцяти моя аукуба, яку серце моє не витримала, і я її таки перед самим морозом накрила, бо купила її в листопаді і посадила, і вона не вкорінена. Ану, ку-ку. Класно виглядає. Молодець. Закриваємо. Ховайся. Так, от під цим великим укриттям у мене ескалонія.
Не буду відкривати, навіть дивитися, бо серце може не витримати. Ескалонія цвіла, на відміну від інших чагарників, ціле літо. Не хвилями, а весь час. Цвіла, цвіла і цвіла. Але це чилійська рослина. У неї в паспорті написано мінус п'ять критична температура. Забрати її цього року в зимовий садочок я не забрала, бо кущ дебелий вже, він, вона сильно росла рослина. І тому я її лишила тут, гарно накривши. Що буде, не знаю. Подивимось навесні, це буде сюрприз. Просто сюрприз. Головне, щоб він був гарний, той сюрприз. А ще класно, якщо буде весна. Так. Луї. Веймутова Луї. Теж посаджена цього року. Колір хвої мені не подобається, хоч я бачу, що рослина жива. А це карі. От кого, хто мені сподобався, кого я купила на базарі у дядька, і так зі скепсисом, коли він мені сказав, що вона зимує, ну, думаю, розказуй мені. І ось вона зимує вже третій рік, стрижеш її, такий гарний кущ, колір безподобний, просто безподобний, блакитний. От, от така ізюмінка серед рослин. Рододендрон з дрібним листячком. Це е, Акулюс драконіус. Драконіус, щось вона не дуже виглядає зараз. Це не її зіркова година. Багато хто тут з новеньких накритий, і мені руки чешуться подивитись, як воно там, але я не буду, боюсь. Не хочу. Не хочу я отримувати ці негативні емоції. Хай буде сюрпризом навесні. Так, що ще показати такого цікавого? Дуболисна гортензія. Одну лишила на експеримент, не вкриваючи, на мінус п'ятнадцять. Ось вона. Подивимось, що буде навесні. І одну широколисту лишила, навіть не обрізаючи квіти. На експеримент. Зараз її показую спеціально, щоб потім звернути увагу, чи буде квітнути чи ні. Ось скільки квітів було. Я її лишила, тому що вона не набирає високого росту. Вона пів метри заввишки. І чомусь мені здається, що вона не потребує укриття. Ну, на цьому все. Всім пока-пока. Кохайтеся з вашими рослинами.
Зараз на ці, це велика цінність рослини. Вони настільки, настільки розряджають мозок і взагалі якось нас підтримують. Так. А, ось що я хотіла показати. І розказати, поки я туди йду, я скажу і покажу. Коли я була в Німеччині, я в садовому великому центрі побачила відразу на вході і засняла, але не вставила в відео е, три де принтер. три де принтер, який е, він іде як друга сходинка при вході в магазин. Спочатку ти заходиш, стоять жіночки і хлопці, які тобі наливають шампанське. Ти приймаєш це шампанське, тобі стає класно. Далі ти бачиш праворуч себе ресторанчик, де сидять такі літні люди парочками чи групками. І люди такого віку, в якому у нас з домів не виходять, тому що вже вважаються, що треба збирати речі на той світ. Да? Я не буду казати, який це вік, для кожного це своя цифра, але коли ти в Німеччині, ти розумієш, що життя у цих людей, воно не тільки не закінчується, воно начебто починається. Вони веселі такі, розігріті шампанським, а потім вони йдуть разом парочками, купують якісь рослинки, які їм хочеться. І ти навіть заздриш їм, що у них все так класно. Гарно так заздриш. І до чого це я? До чого це я? А, і от за цим ресторанчиком третій етап стоїть три де принтер, до якого ти підходиш і можеш роздрукувати собі будь-який горщик за двадцять євро, чи будь-яку таку палицю для підтримки філодендронів спеціальної конструкції, чи що ще. А потім починаються рослини. І потім серед рослин я бачу, така стоїть крисоловка, з неї вийшла криса, не встигла вона вийти остаточно, там її хлопнула, вона там щось з'їла, і вона тут же ж отруїлася і лежить в німецькому магазині отакому крутому. І це вважається нормально, ніхто там не кричить, не пищить, все нормально, це життя. І дивлячись на цю крису, на цього щура і дивлячись на рослини, я раптово зрозуміла, яка цінність саме в рослинах. Що зараз життя дійшло до такого етапу, коли все можливо зробити штучно.
Оці три D, цей три де принтер, він мене якось наштовхнув на думку, що реалізувати можна будь-що. До речі, я бачила, що огромезну яхту зараз десь у Франції чи в якійсь такій розвиненій країні, вон-, країні вони друкують її на цьому величезному три де принтері. І стоять люди, дивляться, хлопають в ладошки. Але я хочу сказати, що живу рослину ти не зможеш відновити ні на якому три де принтері. І ти не можеш її, їй диктувати свої умови. Ну, голландці, звісно ж, якось там диктують, але ну, це в них рослини-наркомани. А от так, щоб виростити рослину, щоб вона росла своїм життям, користуючись тими умовами, які ти можеш їй дати, то треба якось до неї пристосовуватися, знаходити підхід, якось домовлятися, якось чекати, якось сподива-, сподіватися, а потім отримувати ті, ем, емоції такі неповторні, коли ти бачиш, що вдалося, і вона почала рости. Вона відійшла від тих наркоманських штучок голландських і почала рости на твоїх українських хлібах. І навіть зимує, і навіть витримує ті морози, які у нас тут. Хоча в паспорті у неї вказано, що вона має вмерти при цій температурі, і давно вмерти, а вона жива. І навесні ти просто, ти настільки вдячний, е, цій рослині за те, що вона, м, твої сподівання, вона їх якось, ну, вона тебе підтримала. Вона сказала, та ти все можеш, все можеш, тільки давай, роби. А тим часом я підійшла до рослини, яку ми знаємо і називаємо її... Боже, як ми її називаємо? Ой, все, пам'яті нема. Так, от я хочу показати, що другий ярус мінус п'ятнадцять пережив. Winter Gold, Winter Sun, боже, Winter Sun, а як вона називається? Ну, скажіть мені. За паспортом у неї мінус п'ять. Все, що вона може витримати. Ось вона стоїть жива, здорова, мінус п'ятнадцять, три дні. Так, ну все, пам'яті нема, не буду розказувати більше. Все. Всім пока-пока. Сподіваємося на краще, ми все можемо, ми все витримаємо. У нас все красиво. Всім пока-пока. І ми будемо сидіти, як ці німецькі бабці, в ресторанах і пити шампанське. Треба тільки потерпіти трошки і перечекати.